Розумію, що це не дуже етично, але хочу, щоб ви це бачили. Я розумію, що це просто катастрофа.
Хотіла навести красу та ледь не лишилася волосся у власний день народження. Пані Вікторія позавчора вперше записалася на покраску волосся в цей салон краси. Вчора в зазначений час жінка прийшла до майстра.
Красила вона мене нормально, вона спочатку красила коріння, потім, мабуть, це було тонування, тобто нічого там дивовижного, знаєте, щоб в мене якась підозра виникла, такого не було. Потім пішли мити голову, і там почалося. Приблизно годину я була в цій мийці, і годину вона мені там щось наносила. Один шампунь, другий шампунь, синій шампунь. Потім вона знов змішала краску, сказала, що щось не взялось чи не так взялось, ну, такого типу. І вона на мокре волосся мені там почала наносити цю краску. Потім вона це змила.
Ще при записі на покраску з майстром була чітко обговорена вартість послуги.
Вартість була 2500. Але вона мені вже стільки там наробила і накрасила, що я вже собі думаю, що це на 5-7 тисяч, розумієте, я на це не розраховувала. Вона каже, ні, як домовлялись, у вас сьогодні день народження, і ми як домовлялись, ми так цю суму 2500 і залишаємо. Все, після цього я підходжу до зеркала подивитись саме на ну, як воно лягло, що вона зробила. І далі оце все скомкане волосся, у мене запутане, у мене починається істерика. Вона каже, давайте я вас відверну від зеркала, це теж має бути на камерах, щоб ви не дивилися, не плакали, я все зроблю. На той час я в неї вже була 4 години. Потім я беру мобільний телефон, щоб подзвонити своїй знайомій, вона парикмахер-колорист, і зробити фото волосся і спитати, що мені робити з ним. Та вона побігла, закрила двері салону на замок, почала вибивати в мене з рук телефон, почала кричати, що я маю заплатити їй за стрижку, що я шарлатанка, що я обманщиця. І не випускає мене, а кажу, а я дзвоню в поліцію. Потім вона підбігає, все, давайте вирішимо все спокійно. Все, давайте ви просто підете. Пихає мені в сумку 500 гривень, оцей крем, то я шарлатанка, то вона мені дає гроші.
В такому вигляді Вікторія вийшла з салону краси. Намагалася поговорити з майстром і донька Вікторії, але безуспішно.
Неадекватная, твой салон сейчас закроется. Все бровары твой салон страны увидят, чтоб тебе Рот закрой! Рот закрой!
Весь вечір вчора жінка реанімувала волосся зі своїм майстром.
За стільки років свого досвіду я не бачила такого просто кубла на голові. Ми наносили спеціальну поживну маску і потрошечки вичісували. Це все зайняло 4 години точно.
Та на цьому історія не завершилася. Сьогодні майстер продовжила діалог. В переписці вимагає сплатити 6300 гривень.
Вона написала сьогодні зранку дуже багато повідомлень з погрозами.
Ми теж намагалися особисто поговорити з майстром.
Зараз 11 година, написано «відчинено», та нам двері не відчиняють. Врешті-решт нам вдалося зв'язатися. Майстер Тетяна стверджує, що волосся жінка заплутала собі сама, а ще додає, що зробила Вікторії велику знижку. Запросила за покраску лише 2500 замість 6 тисяч гривень.
День народження в неї вже думала, добре вже, зробимо таку послугу, таку знижечку людинці, щоб була якась радість. Ну, коротше, що-що?
Знижечку 4 тисячі? 4 тисячі знижки зробили.
Так.
Вікторія зазначає, що коли вона уходила з салону, ви їй 500 гривень давали.
500 гривень я їй дала, вона почала плакати, в неї день народження, в неї нема грошей, вона жалувалась, плакала, дуже плакала. Я кажу, не розстраюйтесь, це таке, це вам на день народження. Це я зробила помилку велику. Розумієте, вже поняла, що це аферистка. Тому я вже, так як я хазяйка, можу собі дозволити.
Ви задоволені результатом своєї роботи?
Своєї з роботи я задоволена. Те, що я їй зробила, я задоволена. Те, що вона заплутала його далі, не дала його розплутати, розчесати, то вже її проблеми.
Ви там писали погрози сьогодні?
Я їй написала те, що якщо вона 2500 не заплатила, якщо вона не заплатить 2500, то я подам, тобто не 2500 вже їй, вона не хоче, якщо вона 2500 заплатила, то вона якось як вона може заплатити повну стоїмость фарбування, скажіть, будь ласка. Якщо вона не заплатить, то, звісно, я буду подавати в суд на неї. Реклама нам не завадить. Прекрасно, чудово. Я їй вдячна за рекламу. Скажіть, передайте їй.
В редакцію громадського ревізора Вікторія звернулася з єдиною метою. Каже, попередити інших жінок, щоб ті ходили лише до перевірених майстрів.
Ні моральних збитків чи фінансових, мені це не потрібно. Я просто хочу попередити інших людей про цього майстра.